Всім привіт! Хочу вам показати практичну куртку 3 в 1 від бренду Vertbaudet. Зверху у нас ось така подовжена куртка з вітронепродувним матеріалом, з ось такими кишеньками-бантиками, без манжетиків. Ось так виглядає ззаду, комфортно розщібається на планку з кнопочок та замочок. І всередині, бачите, на замочках у нас прикріплена плюшева курточка. Якщо носити верхню куртку разом з плюшевою, то виходить тепла, комфортна зимова куртка. Якщо ж їх носити по окремості, то плюш для більш теплого періоду року, а верхня буде такий осінній варіант. Верхня маємо поліестеровий матеріал, наповнювач, капюшончик і ось такий приємний плюшева. Ось так воно, бачите, все дуже зручно, продумано до деталей, дуже комфортно, адже можна поєднувати між собою. І це буде і тепла, і холодна курточка. І придбати цю позицію ви зможете на нашому сайті ilovemommy.com.ua.